п'ятого червня близько вісімнадцятої години поступив виклик про те, що по вулиці Тичина біля будинку двадцять відбувається бійка. Ми в той момент якраз перебували в міському відділі поліції, тоді час нашого прибуття був менше хвилини. Прибувши на місце події, побачили закривавлену особу, яка лежить на тротуарі. З'ясували всі обставини бійки, після чого я разом з напарником запиталися, куди, в якому напрямку побігли правопорушники, спитали в них особливі прикмети, ну, спрацювали, побігли за ними. По дорозі запитували прохожих, вони підтверджували слова найперших свідків.
А хто, хто, хто?
Один у білій сорочці.
Це оці?
Ні.
А як вони прийшли туди? І вони пішли туди, в ту сторону. Один в синіх шортах.
Після чого на вулиці Довгій, біля поліклініки, ми наздогнали ймовірних правопорушників, після чого їх було затримано, визнали свою вину в тому, що вони дійсно брали участь у бійці. Для чого людину побили?
Хлопці, можна, будь ласка, я поясню всю ситуацію.
Яку людину? Я взагалі нікого не трогав.
Я вас слухаю.
Я вас дуже... Я перепрошую, так, так, я, я, я згідний. Ця людина взагалі тут ні при чому, це я.
Я його забирав.
Ця людина, що була, ну, що потерпівший, так, я, я згідний, я вибачаюся, хлопці.
І ця людина, його, хто його спровоцирував?
Цю всю вину беру на себе, бо тому що я і винуватий. Він мене спровокував, я з ним побився, будь ласка, я вас дуже прошу.
Почекайте, якщо він його на послав, от вас би. Прошу. От вас би послав.
Ця людина зовсім не при чому.
Ні, я при чому?
Взагалі ні.
Тому що я чув, як це було. Він його послав
Він Провокував, вдарив, а потім побіжав, а потім знову вернувся.
Скажи, що під'їхав сюди екіпаж надав.
Він його послав на. Я це знаю, блядь.
Хто пос... чого послав?
Я не
Та він
Повертайтесь.
знаю чому.
дебіл! Він раз получив, другий раз получив.
Повертайтесь назад.
Я вернувся
Повертайтесь.
Ми за нього.
назад, будь ласка, без...
Ні, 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 повертайтесь, руки, руки назад.
А, будь ласка, ну, ну нащо мене в кайдани?
Повертайтесь. Як нашу? Щоб ви не втекли, я вас двох прикую зараз.
Та ні, та він не буде тікати.
Ручку.
Ну я не, не буду е, сопротивлятися.
Ось свою ручку. Сюди.
Та ні, та я...
Ручку, ручку, ручку.
Ну давайте, давай.
Будь ласка, добре, хай буде так.
Все, сидіть.
Правопорушників було двоє, обидва знаходилися в стані алкогольного сп'яніння, але під час того, як ми їх затримували, зразу визнали свою вину, що так вони там були, хоча стверджували, що вони його не побили, просто мали з ним словесний конфлікт, проштовхалися і пішли далі.
Так, я його не бив. Чим я його бив?
Ви ж тільки що нам сказали, що ви його били.
Я один раз шльопнув і він впав.
Ви бачили, ви б його зараз бачили, в якому він стані.
Я його не бив, хлопці, ви що?
А машину чого ви тягали по дорозі?
Яку машину?
Яку?
Люд там свідки в дворі сидять, сказали, що ви намагалися якусь машину розбити.
Та яке, хлопці, та я його один раз шльопнув і все.
Є якісь заборонені предмети? З собою заборонені предмети, якісь є колючі, ріжучі.
Ні, немає.
Ні, ні в якому разі, ви що?
Можна мені.
Хоча насправді, коли ми прибули на місце події, людина була досить закривавлена, була розбита голова, ніс. Швидка прибула оперативно. Після нашого приїзду, до приїзду швидкої надали першу домедичну допомогу, припинили кровотечу. Один із них виявився наркоманом, з його слів. Як прізвище, ім'я по батькові?
А я наркоман, кончений.
Було видно, що людина дьоргана, дивиться часто по сторонам, руки в нього несуттєві такі. Ну, одним словом, було зрозуміло, що людина дуже сильно стривожена цим, і поведінка не відповідала даній обстановці. Після чого він погрозив, що не хоче з нами співпрацювати, і для того, щоб уникнути відповідальності, він накладе на себе руки.
Я не буду нічого класти.
Ну і що ти таке робиш?
Та потому що мене криє. Я зараз як вскрию мойку, і ти будеш охуєть.
Крию тебе.
Ти хочеш крові?
Що, що ти зробиш?
Я мойку вскрию собі вену, і ти будеш мене зараз спасати тут в поліклініці.
Криєш ванну, візьми наручники ще ззаду його прикуєм щось. Сюди на місце сів.
Ти хочеш мойку і крові?
Та хлопці, та ви з
Сюди на місце, на місце сів.
Ти хочеш мойку і крові?
блін, та ви з...
А ти що ти мене забираєш, забираєш? Ну чуєш? Поможи мені або що?
Та й в мене ж рука тут в наручниках, алло.
Та ти мене скрутиш.
Хлопці, та в мене рука в наручниках. Та ви що?
Та не буду я вскривати, ну що ти стоїш? Ну що ти стоїш?
На місці стою.
Та стою на місці. Що ти мене забираєш?
Іди назад, сідай.
Все назад.
Хлопці, я вас дуже прошу, будь ласка, відпустіть мене рука в наручниках, от.
Я зараз я сьогодні вскрию. Я сьогодні вам пущу стільки крові, що ви будете охуєвші.
Ну що ви цей? Та він не, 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 ні.
Сідай, сідай, сідай.
Давай, давай.
Хлопці, алло, ну будь ласка.
Не трогай мене, я сяду нормально. Але не трогай мене.
Ну то сідай. І так, щоб я руки бачив.
Давай, давай.
Та ви що?
Руки перед собою.
Ребята, ні,
Пішов звідси.
Руки перед собою.
я не буду в наручники вдягати.
Руки перед собою.
Ще другу руку може, блядь, запхати. Якщо я захочу вскритися, вскриюся. І зубами собі горло перерізу.
Металева запчастинка від зажигалки. Досить гострий предмет виявився, після чого він намагався собі порізати вени, але разом з напарником встигли припинити цю спробу суїциду.
Я їх довожу до хати і все.
Що ти таке робиш? Диви, що він мутить.
Ти
Що, хоч крові?
Диви, що він мутить.
А що він робить?
Ти хоч крові, я тут вскриюсь по-любому.
А будь ласка, алло, лиши його, будь ласка.
Та лиши мене нахуй.
Заспокой, ти бачиш, що він робить? Ти бачиш, що він робить?
У мене рука
Тихо, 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 тихо.
Не тяни, бо ще сильніше.
затягнута.
Тихо, тихо, тихо. Пусти руку, пусти руку.
Та успокойтесь.
Цю руку забери, забери цю руку.
Та я от забрав, ну.
Все, тихо будь, тихо будь.
Пусти, я тебе відпускаю.
Також намагався і заковтнути, погрожував нам, що якщо ми далі будемо його затримувати, на його кров буде в наших руках. Тоді він почав собі різати вени, після, ну, внаслідок чого в нього потекла кров, але для того, щоб було стримати цю спробу суїциду, краплі крові були, попали на тіло мого напарника і, ну, і мене. Слава Богу, все обійшлося, тому що ні в нього, ні в мене не було відкритих ранів. Ці, я думаю, що ці його погрози це були просто пустими словами для того, щоб ми його відпустили. Погрози про те, що під час суїциду його кров буде на наших руках, і ми теж будемо заражені від нього снідом і гепатитом Б. Але тим не менше не піддавались на його провокації, спрацювали швидко, безкомпромісно, після чого їх було доставлено в міський відділ поліції, де було складено на них адмінпротоколи. Так само було проведено поверхневий огляд, під час чого було ярко виражені прикмети того, що він вживає наркотичні засоби, а саме там в нього на ліктях, на венах були видимі поранення від частого вживання наркотиків, від шприців. Встановили їхню особу, звірили з армором. Як виявилось, один із них справді перебував на обліку наркодиспансері, тому підтвердив свої слова. Зв'язалися з вторинною допомогою, щоб надати їм адвокатський захист. Правда, вони від нього потім відказалися. Вину, в принципі, було доказано в повній мірі, тому що з їхніх слів вони і не заперечили того, що вони були присутні на тому конфлікті.
Слушай, я сиджу зараз, брос...
Ну це провокатор, нахуй.
Успокойся, я тобі говорю.
Він буде кров'ю, захлібнеться.
Він нормально свою роботу робить, а ти якось батькуєш.
Дай сигарету. Ладно.
Покури собі спокійно сигарету і
Вже біля лікарні.
Да потому что я за це, блядь, сука, последні бабки віддам.
успокойся. Та бо що ти за це? Ти якого хера її сам кинув?
Якого хера? Да потому що нахуй він провоцирує.
Та бо ти сам себе, блядь, мутиш, нахуй, не ори на мене.
Чого ти мене ореш?
Успокойся.
Це ти на мене ореш?
Все, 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 заспокой.
Не дими.
Хлопці, тихо!
Кричи.
Бійка – це є кримінальна відповідальність, після чого було передано слідчо-оперативній групі.
Патрулюючи на нашому квадраті патрулювання на бортовий планшет нашого екіпажу надійшло повідомлення про те, що на зупинці маршрутних транспортних засобів зупинився автомобіль з порушенням правил дорожнього руху відповідно. Прибувши на виклик, ми справді побачили транспортний засіб, який був припаркований на зупинці, що, звичайно, заборонено правилам дорожнього руху. Але більше того, ми побачили на лавці для пасажирів сиділо двоє молодих людей, орієнтовно двадцяти п'яти-тридцяти років, які були в стані сильного алкогольного сп'яніння, за зовнішніми ознаками, як ми могли поверхнево так встановити. Поспілкувавшись з ними, ми запитали, чи вони знають, хто власник автомобіля, чи вони часом, бува, не є, хтось з них не є водієм цього автомобіля. На що отримали зухвалу відповідь в образливій формі, що вони нічого не знають, нічого не чули, просто свідомі, скажімо так, громадяни повідомили нам про порушення правил дорожнього руху.
Був виставлений аварійний знак і була включена аварійка. Акумулятор сів, машину зараз не можемо відкрити.
А знаку немає.
Знака с***ли.
Не матюкайтесь, будь ласка.
Угнали знак. Тобто машина стоїть далі.
Дивіться.
Транспортувати її тільки можна евакуатором.
Так, водій, водій повинен забезпечити.
Позвонили на Kia сервіс. Водій не повинен забезпечити.
Повинен забезпечити.
Ну, повинен. Ну ми подзвонили на Kia сервіс.
Так, так.
Нам пообіцяли вислати евакуатор, щоб забрати машину на сервіс.
Звичайно, ми тоді діяли, як і завжди, поліція діє в межах закону, попередили їх, що даний транспортний засіб буде евакуйовано, так як він зупинився з порушенням правил дорожнього руху, і до нас підходили вже деякі водії маршрутних автобусів та повідомляли про те, що він заважає їм здійснювати посадку, висадку пасажирів.
Так.
Якщо виявиться, що воно було реально поломане, ви за нього заплатите.
Молодий чоловік, Я, я ще раз
Ми?
А чому ні?
звертаюся до вас. Автомобіль зараз буквально за хвилин двадцять-тридцять буде евакуйовано.
А чому я должен платити там сто шістдесят скільки гривень за те, що воно буде стояти там?
Він поїде і за нього заплатить власник, за нього заплатить водій.
Ну переважай, ну.
А ви, а ви мені погрожаєте? Ні, я просто попереджу, якщо можете, викликайте когось, щоб хтось забрав його звідси.
Так я чекаю, я, пані, я чекаю. Я позвонив на Kia Motors і вони вислали евакуатор. Я чекаю на цей евакуатор.
Почувши це, ці особи е, змінились кардинально,
Ні, ні, не на пари, ви брат.
Федя, кран приїхав.
Ні, ні, дивіться.
почали вимагати у нас е, підстави, чому ми маємо його евакуйовувати, на підставі чого, на підставі якого закону. Е, почали ще більш зухвало поводитися, агресивно, вживали лайливих слів.
Я пішов.
Ідіть, ідіть додому.
А, а, а ви будете тут стояти, бо ви пі***.
Так, ми будемо тут стояти.
Будемо тут стояти.
Ну, руки, ріжка глибоко. Ви вибачте, якщо чесно, ну ви охуєнні, чесно.
Ще два рази скажете на камеру.
І ви мене зав'яжете, давай.
Вони мали, звичайно, відношення до цього автомобіля, вони просто поводили себе нахабно і зухвало, заявивши, що це не їхній автомобіль, але коли почули, що він буде евакуйовано, їм доведеться за дану процедуру заплатити кругленьку суму, почали зовсім по-іншому поводитися, ще більш агресивніше.
Що робити? Я машин нема. Я прийшов через день, і штраф вісімнадцять тисяч, що ви платите?
Товариші, ми його заспокоїмо.
А ви є, ви працівники поліції?
Попереджали.
Я, я можу, все, ти.
Я попереджав? Попереджав.
Хлопці, ні, ні,
Все, їдемо.
Встановити їхню особу на місці не вдалося. Відповідно, екіпаж, який прийшов, приїхав нам на допомогу, одного з них, який найбільш зухвало поводився, затримав і доставив в міський відділ поліції для складання адмінматеріалу та припинення правопорушення. Транспортний засіб ми окремо евакуювали, вказавши в документах, що водій невідомий. Це процедура дозволяє так зробити. А вони в міському відділі, звичайно, встановили його особу, виявили, хто він. Під час встановлення особи даного громадянина в міському відділі поліції через електронну базу даних Національної поліції вдалося з'ясувати, що громадянин є, даний громадянин є колишнім прокурором, звільненим за вживання спиртних напоїв на робочому місці. В подальшому вдалося з'ясувати вже в міському відділі поліції після встановлення особи даного громадянина, який порушив грома... публічний спокій та порядок, про те, що автомобіль належав йому, він був на його реєстрації. От тільки він від усього відмовлявся безпосередньо там на місці вчинення правопорушення.